Життя Кайдашів йшло своїм звичним шляхом, та одного дня все змінилось. Карпо, старший син, спокійний і серйозний, зустрів Мотрю, дівчину веселої вдачі і яскравого характеру. Їхнє знайомство відразу викликало і цікавість, і легкий тривожний трепет у родині. Між ними ще не було сварок і суперечок, лише перші погляди і перші слова, що передвіщали майбутні радощі та труднощі. А що чекає на Кайдашів далі, стане зрозуміло тільки тоді, коли сміх і сварки змішаються у справжню родинну драму.
Жінко, де ти у вражого сина діла двері? — кричав Кайдаш. Чи це я вліз у ставок? Покарала мене свята п'ятінка. Прийдеться пропасти. Кайдашеві здавалося, що він іде через вузеньку греблю попід вербами і що він шубовснув з греблі у ставок. Хіба ж ти не бачиш, що ти в сінях? — сказала Кайдашиха. А може, це я згубив очі на греблі? Нічогісінького не бачу, їй Богу, нічогісінького. А може, кум повидирав мені баньки з лоба, говорив Кайдаш сам до себе. Оце лиха моя годинонька. Як же я оце прийду додому без очей? Кайдаш махнув рукою, зачепив горщик на полиці. Горщик полетів Кайдашеві на голову і гепнув об землю. Яка це іродова душа кидається горшками, Марусю, та не кидайся бо. Присягаюся, що вже більше не буду. Кайдашиха схопилась з постелі, кинулась до печі і почала роздувати жар, притуливши до нього суху тріску. Вогонь блиснув на всю хату і полився через очинені двері в сіни. О, кум вернув мені очі. Постривай же, лисий дядьку, я тобі завтра, я тобі оддячу. І з тими словами Кайдаш вліз у хату. Лице його було жовте, як віск. Рукава по лікті були мокрі, і з їх текла патьоками вода. На землі з'явились смужки з водяних крапель, неначе раски намиста, розкидані й поплутані на всі лади. Побила мене лиха година та нещаслива, загомоніла Кайдашиха. З чим же ти поїдеш завтра на ярмарок, коли пропив усі гроші? Треба солі, треба горшків, треба смоли. Чим ти будеш мазати вози? Настає возовиця, та треба дечого накупить і к весіллю. Але ж думаєш женить сина? Брешеш! Я не пропив грошей, ось дички гроші. Та тобі не дам, сказав Кайдаш, вдаривши рукою замість кишені по припічку. Дулю візьмеш, а не гроші.
От тепер, тату, вже не будете в воді потопати та од наглої смерті помирать, обізвався з лави Карпо насмішкуватим голосом. А ти чого обзиваєшся? Матері твоїй сторч та в борщ. Спи отам, коли ліг, а то я тебе палицею зверху, сказав Кайдаш, заточившись і впавши на лавку. І годі вже тобі. Ще мало того крику, спиняла мати Карпа. Кайдаш кинув свиту на лаву в куток, звалився, але не дістав головою до свити. Голова стукнула, неначе хто кинув на лаву гарбуза. Він як упав, так і захріп на всю кімнату. Кайдашиха погасила каганець, і в хаті все стихло і втихомирилось. Тільки собаки на дворі ще довго брехали, роздратовані криком та світлом у хаті таку пізню добу. Всі поснули в хаті, тільки Карпо довго не спав і все неначе бачив під зеленою яблунею свою мрію в червоних кісниках на голові та в червоному намисті з дукачем. Другого дня в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок, звелівши синам забрати заступи та розкопать трохи дорогу з гори. Карпо і Лаврін зостались дома, минув день, сонце стояло на вечірньому прузі, а Кайдаш не вертався додому. Карпо накинув свитку на плечі й пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила з його думки. Довбиш був багатий чоловік. Він жив на самому кінці села, там, де глибокий яр входив у ліс вузьким клином. В самому кутку того яру блищав маленький Довбишів ставочок. Над ставком стояла Довбишева хата, вся в черешнях. Од вулиці було видно тільки край білої стіни з сінешніми дверима. Густі високі вишні зовсім закривали од вулиці вікна й стіни, наче густий ліс. Карпо йшов помаленьку, скоса поглядаючи на Довбишів двір. Перед ним блиснув вугол білої стіни, підперезаний внизу червоною призьбою, зачорніли чорною плямою одчинені двері з одвірками, помальованими ясно-синьою фарбою з червоною вузькою смужкою навкруги.
Довбишева хата була нова, велика, добре вшита, з чималими вікнами. Коло вікон висіли віконниці, помальовані ясно-синьою фарбою. Карпо став за двором і сперся на ворота. Мотря вийшла з хати з глиняником в руках. Вона збиралась мазать червоною глиною припічок. Другий глиняник з білою глиною стояв коло порога. «Будь здорова, чорноброва», – сказав Карпо, не здіймаючи бриля і легенько кивнувши головою. «Будь здоров, не чорнобровий», – обізвалася Мотря. «А йди лишень сюди, Мотре, щось маю тобі казать. Як схочеш, то й сам прийдеш. З чорнявим постояла б, а рудому зась». Карпо був білявий, але волосся на його голові з вершечку було трохи рудувате. «А хіба ж я рудий? То тільки собак дражнять рудими», – сказав Карпо. Мотря стояла під хатою проти білої стіни. Висока на зріст, рівна станом, але не дуже тонка, з кремезними ногами, з рукавами, позакачуваними по лікті, з чорними косами вона була ніби намальована на білій стіні. Загоріле рум'яне лице ще виразніше малювалось чорними тонкими бровами, з темними, блискучими, як терен, облитий дощем очима. В лиці, в очах було розлите, гостре щось, палке, гаряче, було видно розум з завзяттям і трохи злістю. Сонце било на Мотрю косим промінням, освічувало її з одного боку, обливало жовто-гарячий кісник на голові та червоне намисто на шиї. «Мотре, чи дома твій батько та мати?» – спитав Кайдашенко з-за воріт. «Нема, поїхали на ярмарок. Тобі нащо?» «Так собі питаю», – сказав Карпо й помаленько, не хапаючись, переліз через перелаз у двір. «Чого це ти, Кайдашенко, лазиш через наші перелази? Наші пороги для тебе дуже низькі», – сказала Мотря. Карпо не зачіпав дівчат, не жартував з ними. Дівчата звали його гордим. «Та хоч би й високі, то перескочимо. Здорова була, Мотре», – сказав Карпо, подаючи їй руку. Мотря руки не подала і підставила глиняника. Карпо взяв її за руку вище од ліктя, здавив так, що Мотря крикнула на весь двір. «Оцього я вже не люблю!» – крикнула Мотря. «Мотре, хто тобі купив оті червоні кісники?» «Купив хтось, та не скажу. Не питай, бо старий будеш», – задріботіла Мотря й блиснула двома рядками маленьких дрібненьких зубів. Та покинь того глиняника, сказав Карпо й хотів однять од неї драного горшка. Мотря сіпнула глиняника до себе, шматок горшка зостався в Карпових руках, червона глина полилась по землі. Геть отчепися од мене, бо мати лаятиме, що я й досі припічка не підвела, сказала Мотря. Але не пішла в хату підводить припічок, а почала мазать призьбу. Мотрі хотілось пожартувати з Карпом, тільки що вона почала мазати призьбу від порога, Карпо сів на призьбі. Ей, встань, бо я й тебе підведу червоною глиною, будеш ще рудіший, сказала Мотря, махаючи віхтем коло самого Карпа. Мотре, хто це тобі купив таке гарне намисто? Спитав Карпо. Та вже ж не ти, сказала Мотря і знов махнула віхтем коло самого Карпа. Карпо посунувся ще далі. А якби я купив тобі намисто, що б ти сказала? Не знаю, що б я сказала, промовила Мотря. Карпо отсунувся на самий край призьби. Далі вже й призьби не було. Вставай, бо зіпхну, крикнула Мотря. Ану, пхни, чи подужаєш, промовив Карпо й усміхнувся. Тікай, їй богу, пхну, я не подивлюсь тобі в вічі, крикнула Мотря і замахнулась на Карпа віхтем. Червона глина бризнула трьома кров'яними крапельками на білу Карпову сорочку. Карпо схопився і зачепив ногою глиняник. Глиняник перекинувся й покотився з горбика. Карпо обернувся, щоб не замазать чобіт, і зачепив п'ятою другого глиняника з білою глиною, що стояв коло самого порога. Глиняник покотився на середину двору, а за ними простяглася біла стежка, неначе хто простелив от порога білий рушник. Чи ти здурів, чи ти збожеволів? Крикнула Мотря на весь двір. Ой, лишечко мені! Що ж оце буде, як мати надійдуть з ярмарку? Карпо стояв серед двору й осміхався. Він ніколи не сміявся гаразд, як сміються люди. Його насуплене, жовтувате лице не розвиднювалось навіть тоді, як губи осміхались. Візьми ж та поприбирай, бо я не знаю, що це мені мати скажуть. Це ж мати купила на ярмарку вальок отієї червоної глини за цілого п'ятака, промовила Мотря жалібним голосом. Ану, Мотре, заплач, я ще зроду не бачив, як дівчата за глиняниками плачуть. Добрі смішки, як візьму оцього віхтя та обмажу тобі голову, то ти більше не будеш мені глиняників перевертать.
Мотря нахилилась та вхопила з землі віхтя з червоною глиною і вже замахнулась, щоб кинуть ним на Карпа. Не сердься, найму завтра музики, промовив Карпо. Мотря бачила, що Карпо залицяється до неї, і здержувала свій гнів. Другому парубкові вона б і справді обмазала глиною потилицею. Тільки що Мотря замахнулась віхтем, за вербами заторохтів кінський візок. Мотря опустила руку. Боже мій! Їй-богу, мати з батьком їдуть з ярмарку. Карпо скочив через перелаз і пішов попід тином. По другий бік вулиці котився візок і підкотився під ворота. Довбишка зараз угляділа під хатою дві смуги розлитої глини і два глиняники, що качалися серед двору. А це, дівко, що таке? – крикнула мати з воза. Чи ти п'яна, чи твереза, що поперекидала серед двору глиняники? Та тут ускочив у двір чийсь кабан. Як почала я ганятись за ним, а він, проклятий, як дременув попід хатою, то й поперевертав обидва глиняники, говорила Мотря. Це, мабуть, рябий Паращин кнур. Він каторжний скакає через тини, як собака, промовила мати. Чом же це ти не підвела перше припічка та заходилась коло призьби, говорила мати, увійшовши в хату. Оце, господи, чом та чом, крикнула й собі Мотря. Якби не той каторжний кнур, бодай він луснув, я б досі все діло поробила, сказала Мотря, посміхаючись до стіни. Карпо тим часом прийшов додому і застав уже батька й матір дома. Тільки що він увійшов у двір, батько спитав: «Де ж це ти, Карпе, був? Може, розкопував шлях через гору?» «Через яку гору?» – спитав Карпо, не дивлячись на батька. «А через оту, о, хіба не бачиш?» – сказав Кайдаш, показуючи рукою на крутий шпиль, що трохи не висів над його садком. «Я ж вам обом казав, щоб ви трохи розкопали дорогу навскоси. Одначе сьогодні не можна жати, а копать можна». «Хіба я здурів, щоб гори розкопувати?» – сердито обізвався Карпо. «А як же ми возитимемо снопи?» – сказав батько. «Так, як і возили», – знехотя сказав Карпо. «А хіба ж мало осів ми там поламали? То ще одну або зо дві поламаємо. Цілий куток їздить через гору, а я буду її розкопувати. Оце справді штука. А хто ж її розкопає, як ми не почнемо? Комусь треба почать, сказав батько. Як хтось почне, то й я коперсну заступом скільки там разів, сказав Карпо й пішов у хату. І я так само, обізвався Лаврін та й собі пішов у хату.
Старий Кайдаш тільки рукою махнув, розпрягаючи воли. Були пани, шляху не розкопали, настала волость, а шлях все-таки не розкопаний. Не буду ж і я його копать, нехай його чорти розкопують, коли знайдуть у ньому смак, бубнів сам до себе Кайдаш. На дзвіниці вдарили в дзвін, старий Кайдаш зняв шапку, тричі перехрестився і пішов до церкви, загадавши синам ладнати два вози з рублями для возовиці. Другого дня світом вони збирались їхати на поле по снопи, незважаючи на те, що була неділя. Селяни поважають неділю і празники і не роблять ніякої роботи, але не мають за гріх одного діла – возити в неділю та в празник снопи. В неділю вранці перед службою Мотря Довбишівна прибиралась до церкви. Вона принесла з хижки зав'язані в хустці квіти та стрічки і розсипала їх по столі, застеленому білою скатертиною. Принесла й поставила на лаві червоні сап'янці. Довбишівна сіла на круглому дзигликові коло стола, а подруга сусіда наділа Мотрі на голову кибалку, вирізану з товстого паперу, схожу на вінок. На кибалку над самим лобом поклала вузеньку стрічку золотої парчі, а потім клала стрічки одну вище од другої так, що над лобом було видко пружок от кожної стрічки. Всю кибалку кругом і всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок. За вуха вона позатикала пучки дрібненького барвінку, качурині кучері та павині пера, а потім розстелила по спині 20 довгих кінців стрічок до самого пояса. «На що це ти, Мотре, так прибираєшся?» – спитала в неї мати. «Тепер же невелике свято. На що ти надіваєш всі квітки та стрічки?» «Та коли залежалась у скрині, хочу трохи провітрить», – сказала Мотря. Але в неї була зовсім інша думка. Карпо обіцяв для неї найнять музики. Вона сподівалась побачитися з ним у церкві.